З вами на каналі Fighting Ukrainian, і ми знову відкриваємо кейси. Беріть з собою чайок, кофійок, і ми починаємо. Спершу ми відкриємо авоньований аватар. Прикольний. Далі ми відкриваємо завісами. Прикольний. Це прям клас. Ну, ментів трошки не любимо, але це клас. О, це добре. Свободка упала. Дві штуки. Ну, це таке, знаєте, X3 всього лише класно. Ну, для прокачки норм. А якщо у вас прокачаний аккаунт, то ні. О, 1000 голди. Компенсацію. Дякую. І це у нас клас. І знову нам падає X3. О, це нам X4 упав, це вообще клас. Ну, таке. Ну, прикольно, ще 2 X4. Зараз ми відкриваємо з камуфляжем. Ну, таке. Можна вдіти на якісь там, на п'ятерку, на шестерку таке. Ми відкриваємо містики. З містиків нам падає свободка. Ну, норм. На Новий рік буде. Прикольно. Ще норм. На Новий рік, друзі, все буде. 100 голди. Нормально. Ну, таке. Тут повна фігня. Ну, преміум аккаунт теж прикольно. Тепер ми відкриваємо з вами мега-контейнери. Тримайте за мною кулачки, щоб нам випав танчик. Друзі, це добре. Це дуже добре. Збери їх усі, ключ. Ну, ключ там наш фендер, але ну теж прикольно.
Ну, таке вже. Цих вже багато. І знову мегаконтейнер. Мегаконтейнер нам падає 300 голди. Це норм. Звісно, не окуп, але норм. І давайте, саме смачне у нас. Розкішний сюрприз. Давайте нам десятку. Клас! У нас є контейнер з піранії. Т-95,6. Давайте, друзі, тримайте за нас кулачки, щоб він нам випав. Все, друзі, дякую. Ще зараз, ну, нема тут контейнера, тому ні. Все, друзі, до нових зустрічей. З вами був Fighting Ukrainian. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Та ще